Глядачі, важливий момент. Нарешті здійснилась така мрія дитинства фактично, тому що з голубами від дитинства. І стільки я вже дуже багато часу їх тримаю вже, в принципі, і були різні голубятні, з чого починалося, можливо, хтось і пам'ятає, як то по селах робили такі ящички, як зараз такі, як кажуть, койці в селах говорять, підвішували таку під стріху, десь під якісь стайні в селах, і там отримували голуби. Їхав на ринок, купляв голуби, їх закривав, кортіло вже їх випустити, випускав, вони втікали до їх власників. І це такий процес весь йшов, йшов, йшов в нікуди фактично, але всі через це переходять. Аж коли вже не взяв молодняк, вже коли почав щось трошечки вже почало доходити, щоб той молодняк притримати, як його, потім вже почав брати спортивну птицю, підв'язував якісь крила, щось притримав, і тоді вже голуби велися. Але не велися ще в тому плані, що у нас в селі була крайня хата в селі і зразу поле. І, в принципі, яструби вибивали все вщент. Тільки, думаю, вже сформую пари, будуть вони закриті, не буду їх випускати, але, як завжди, кортить. Думаєш, літо, сонечко гарно, неділя, якийсь там вихідний день, треба ж їх птицю випустити. Випускаєш птицю, яструб тебе на очах підлітає, коли голуб переважно бойна птиця, робить гарний переворотчик, і на цьому етапі яструб її забирає, і ти знову повертаєшся, з чого починав. Про що говорю, що здійснилась мрія дитинства. В принципі, зараз на ділянці вирішив зробити таку велику голубятню всередині. Птицю пускати, можливо, не буду, можливо, зроблю що збоку такий великий вольєр з сітки. І буде на собі вилітати так, щоб ще мала вильот, ще, щоб збільшити її місце для перельоту. Вольєр великий, розміри 10 на 6, в принципі, вистачає, висота 4 метри, просто казка. Як тут птиця буде вестися, чи не буде якоїсь ласочки, чи не буде взагалі якоїсь куниці, це вже невідомо. Будемо бачити, будемо якось оберігатися, остерігатися чим. Прив'яжемо тут собачку, у мене є такий фокстер'єрчик, всі хто бачили. Вона, в принципі, кури не ловить. Можливо, тут її пущу на вільний вигул, буде ходити. Понизу ще хочу додати сітку. Де тільки можна, сіткою укріпив. Зробив на висоті жерлиць так, щоб не могло до того долізти. Як воно піде, не знаю. Бачите, птиця є. Є у нас тут різнобой трішки, тому що багато птиці загинуло. В одному селі, там до нас починалося перші зйомки, птицю щось передавило. У мене вдома також щось залізло, не знаю, щур. Раз прийшов, там 4 голуба загинуло, другий раз прийшов, загинуло, так що так голуби просто гинули. Що було, я не знаю. Получився різнобій. В парах є пара дутишів, ролер один лишився самець, є спортивних дві голубки, є пара бакінів і 3 пав'яка. І ще привіз звідти є пара білих голубів.
Пара сизих і є один такий шамовий, не знаю, голуб чи голубка, ще чесно не знаю. Якщо буде бажано, щоб був голуб, спарую з чимось. Що ще не доробив голубятні, потрібно зробити ще кліточки, підвісити такі, щоб можна було формувати пари. Десь 4 штучки їх повішу, також першу хочу <clears throat> обтяну лінолеумом теплішим, попідвішую ці кліточки, тоді буду формувати пари. Давайте тоді випускаємо птицю всередину, побачимо, що у нас вийде. Всім дякую, сідайте, гарно, зручно сідайтеся, дивіться відео до кінця. Хто, можливо, хоче подарити якусь пару голубів поблизу Івано-Франківська, залюбки прийму подарунок і будете птицю свою бачити в цій голубятні. Ще буде з часом все дороблятися, будемо малювати, ну птицю треба випускати. Так що йдемо, випускаємо птицю. Так, глядачі, важливий момент. Випускаємо першу пару голубів. Я надіюся, що все буде добре, що позапінюємо все, але голуби випускаємо. Закриємо двері, бо вони, щоб вони нам зразу вже не полетіли. Виключу де? Тут. Все, пускаємо першу пару голубів. Глядачі, ось вони, красунчики. Дуже гарно все виглядає, йдемо ближче, подивимося, як це все виглядає. Ось вона, перша пара голубів. Бачите, зробили з вікон. Давайте, може, краще такого буде, краще світло падати, бо вже на вулиці, в принципі, змеркається. І не можу вам все показати. Ось так, так краще видно. Добре, давайте поставимо телефончик. Ось так. І будемо випускати решту голубів. Ось так. Вони тут два голуба плавати. Може знімати?
На TikTok?
Угу. Так, голубчики, пішли. Всі От. Нічого, нічого, нічого.
Все, сів, сів.
Тримай двері. Закривай. Виходь. Нічого, закрий.
А я де іменно знімати? Через сітку?
Так, випускаємо вже решту птицю. Друзі, погано дуже видно, бо вже змеркається. Вони всі летять. Так, птиця вже сидить. Йдемо подивимося, чекай, що ці голуби. Так, ось такі наші голуби. Гарно буде так за ними тут спостерігати. Не привикнуть. Потрібно ще доробити їм більше тут сідл, щоб вони могли собі краще тут почуватися. І вже воно покаже, що воно хоче. Що треба ще дозашити, що треба обробити, щоб краще було видно на камері. Можливо, отам задню цю стінку, бачимо, дуже темно. Все з меблів зашили, так воно, можливо, якийсь світлий лінолеум купиться, щоб трошки краще це виглядало, бо так воно все якось не естетично трохи виглядає на камері. Інакше вживу, інакше На камері. Ось так. Птицю запустив. Поставимо тут для них вже ці такі кліточки, де будемо розміщати, формувати пари. Тоді вже воно буде. Бачите, ящик забув прикрутити, і воно падає все. Птиця хвилюється ще. Ну нічого, все ми зробимо. Так що цікаво всім перегляду. Обов'язково не забудьте підписатися. Ми все в наступних серіях вам покажемо і вже не можу все вспіти, все зробити. Які ще такі недоробочки, але все зробиться і воно все буде добре. Так що поки що так. Всім дякую, до побачення.